Все, день другий. Відновлення. Вірніше, відновлення, покращення трошки цієї ласточки. І цей. Зараз буду чистити цю хрінь всю. І здирати цей вініл старий. Кому же хана. Так само з цієї сторони. Теж весь потрісканий, полопаний. А потім перейдемо до очищення торпеди і іншого пластика. Ще так само дивився ці от. Хрень його знає, як вони називаються. То думаю їх засняти. Вони так легко знімаються. І покрасити просто, зашкурити і покрасити. І хоч буде хоч чорненькі такі штуки. І вже буде краще. Так, швиденько з допомогою фена. Нагрів його, та й воно відклеїлося. Тут там, де вініл цей вигорів на сонці, то залишився клей. Його зараз буду очищати розчинником або спіртом. І здирати цей весь клей, щоб поклеїти нову ленту з Аліекспреса. Подивимося, скільки <laughs> її вистачить. Ось тут внизу, там де не вигоріло, воно відклеїлось класно. Отут, там де воно вигоріло, потріскало, то воно так собі відклеювалось. Але нічого, зараз шкрябати цей клей, то що залишився, почистити, зробити рівненько і далі нові полоси клеїти. Кохана прийшла з рулем. Отак вона вже трохи підшила його трішки.
Трошки кривенько, але ну хай буде, перший раз хватить.
Ну, на перший раз взагалі круто пішло. Ну, вже набагато краще.
Знаєш, що тут віддулося? Отут є ця штучка.
Ну там ямка.
Так. То воно віддулося.
Там ямка, та й то воно так. Але нічого, воно нормально залишилось. Краще, ніж було.
Не чуєш.
Все, станеш майстринею рулів. Будеш перешивати всім рулям в Іспанії.
Приймаємо
<laughs> Вже каже, що приймає замовлення. Саме дієвий спосіб виявився це руки. Видирати цей клей. Так, легенькими рухами він уходить на пол. Що є класно. Ніколи такої штуки не робив. Робиться все перший раз. <laughs> Після того, як ми зачистили весь клей остаток, сняли, ну, побіжирили поверхність, тепер можна ці полоски клеїти. Кохана там рулем займається, дороблює, щоб можна було машину в тіньок перевести. Отак, за пару секунд ще одна наклеєна. Зараз знімемо защитну пленочку і лишаємо, блін. І лишається гарненько. Отак. Побачимо, скільки воно буде часу триматися. Що там? Що болить? А, задниця болить. Буває. Сидяча робота вона така. <laughs> Думаю, чого не показують датчик температури. Цей, температуру навколишнього середовища. А тут нема датчика, просто дирка. Нема провода. А сюди приходиться фішка з проводом. Треба буде пошукати дешеве ще одне таке зеркало з датчиком. Не думаю, що воно дорого буде коштувати, євро 15-30 на якійсь розборці. Ось так воно лишилося. Зараз ці штуки. Ну, не так, як вініл, звісно. Але під пивко зайде. І так, протер цю, коротше, двері від пилі. Я попробую цю фігню. На Аліку заказане. Подивимося, як воно лишиться. Буде така експериментальна двері. Така жижа. Непонятно происхождение.
Ну, така от хрень приходить з цією штукою. І цими штуками мазюкати. Подивимося результат трошки пізніше, як буде. Воно було десь так. Отаке воно було. Там хай воно висохне, ти побачу. Поки сохне та панель, що подивитися, і вже на сонці сьогодні не буду робити, то ближе всього рейки зараз зашкурю, покрашу та хай сохнуть. Така чорна полоска на криші, що доволі симпатично. Буду дивитися. А це от треба ще помити. Коли сидіння і руль поставлю, то поїду на автомойку і вимию ці штуки. І так, пройшовся другим шаром. Таким чорненьким вже лишається, вже сірого нічого не видно. Зараз цей другий шар висохне, та й ми його змонтуємо. Поки сохне рейка, подивимося на пластик. Як він тут поживає. Отут, коротше, зроблю цю сторону нормально. О, палець покрасив, прикольно. Цю сторону половину, типа, цією штукою пройдуся, а іншу просто водою з пилюкою. Подивимося, як буде, лишиться воно. Зараз так і помию його, та й так і проведемо експеримент. Отак видненько. Щоб було видно. Лінію. Якщо мені продукт понравиться, то я залишу в опису посилання на нього. Моя кохана могла взяти машину, так як реставрується це сидіння, то що внизу. Це сидіння водія. То зараз я крепление ремня безопасности, ну, не знаю, как называется, клахен по-іспанському, переставлю на цю сторону, на іншу сторону. Щоб вона це сидіння поставить на місце водія, а то сидіння поки буде тут. Буде тільки їздити на роботу з одним сидінням.
Тому приступаємо до роботи. Надо зняти цей пластик. Тут два болта на торкс 20. І потім звідси перенести на цю сторону. Ну все, встановили кохані крісло. Взяли на двох болтах, тому що краще не поставиш. Я вже поставив ці штуки покрашені. Уже набагато краще стало. Видно. Кохана з рулем. Обережно.
Я нічого не роблю.
Це ти розкручуєш. Це закручуєш. Ну да, це прикол для підписників.
Ні.
Ти прикалуєшся.
Та ні.
Та да.
Та ні, <laughs> я не вмію.
Прикалуєшся.
Та ні.
Так, зачищаємо контакти мідні. У нас тут <laughs> це нападіння на тряпку.
Жителі!
Нападіння на тряпку.
Нові жителі.
Агресивне нападіння на тряпку.
Ще й добре присосався, подивися.
Ну так вона волога була. Він ще там живий, він вдома.
Хоча. Він вдома? Так.
А, випускай його на природу, дай йому трошки водички попити. Так, цей контактик сюди. Почекай. А у нас нема. Не пітарить, но піта. Сигнал пропав.
А чо?
Хто його знає, треба подивитися.
Чого? Сигналу нема. Ну все, короче, руль лишився майже супер. Перший раз шили. Класно. Тут трохи маленький косячок лишився. В наступному ролі на нашій машині виправимо. Бо наша 407 і тут косячок маленький, а тут ідеально не залишилося. Майже. Ну все. Заганяти в гаражик, в тіньочок. Хай вистихає. А це ото, що висохло. Це ото, що не оброблялося тою фігньою, а це то, що оброблялося. Прикольно воно. Більше чорний пластик став. Все, я вожу машину назад. Сигналу нема. Будемо дивитися, що нема.